Шановні друзі, дякую вам, що ви долучились до розіграшу літнього кубку з міні-футболу на відкритих майданчиках. Деякі команди, як це команда Стрижавки, робить це починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року. Різними складами, ветерани молодшають. Ми це змагання присвятили нашому другу, ви знаєте, який загинув, Юрію Дятлюку. Всі зібрані кошти від змагання ми відправили його дружині і продовжуємо відправляти. Донати поступають до нас по ходу ігор. Від дружині Юрія ми будемо підтримувати їхню сім'ю і в подальшому. І як говорив наш ще один товариш Ігор Петрович Крещенко, що кожну першу неділю серпня буде меморіальний турнір пам'яті Юрія. Ось саме приурочений до наближений до дати третього серпня, саме коли він загинув. Прошу оплесками підтримати Юрія Дятлюка і інших воїнів Збройних сил України, що загинули, тих, хто зараз захищають нашу батьківщину. Розпочнемо з невеликих слів подяки футбольному арбітру і футбольному функціонеру Мірославу Плішці. Міжнародний об'єднаний фонд допомоги дякує за організацію турніру. Мирослав Іванович. Дякую вам. Ми дякуємо директору спортивного майданчика Вінницького ліцею номер тридцять п'ять Віталію Рижковому. А ще для Вінницького ліцею номер тридцять п'ять ми... А ще для спортивного майданчика ми маємо відзнаку «Вибір громади» у дві тисячі тринадцятому році. На думку громади, цей спортивний майданчик став найкращим для проведення благодійних заходів. Дякую. Ми від Міжнародного об'єднаного фонду допомоги бренду All for Sport ми дякуємо команді Стрижавської територіальної громади Нива два. Дякуємо. Третє місце в розіграшу Великого Кубку дві тисячі тринадцятого року здобула команда Аякс Бар. Будь ласка, для вас у нас є подяка і невеличкий втішний кубок. Да, можна. Он на камеру, он з Мирославом Івановичем. Перед початком фінального матчу вони сказали, що їм третій комплект форми не потрібен, але при цьому показали гарну боротьбу. Дякуємо за участь в змаганні, дякуємо за донати і всесторонні довіру до бренду All for Sport, команді Арі Арт Авто. Вітаємо з другим місцем. І також для вас є втішна коробочка. Невеличка, але втішна. Да.
Правильно, ми ж підтримуємо здоровий спосіб життя.
Так. Мирослав Іванович, ні, демонструй, розпаковуй. Да, показуй всім іншим командам. Да, чек. Да.
Там ікс ель є?
Там є два ікс ель, да.
Максимум М-ка.
От. І з другої сторони.
Это кому? Это сыну?
А вболівальника можна продемонструвати?
Це М-ка, да. Це мишка.
Очень сильно.
Вітаємо з перемогою. Це який? Я, я вже збився з рахунку, це, здається, восьмий розіграш літнього кубку. Він проводиться з дві тисячі п'ятнадцятого року. Один рік ми пропускали у зв'язку з військовою агресією. Продовжуємо боротись, продовжуємо донатити на Зе Се У, продовжуємо підтримувати наших воїнів. Жменька медалей, великий літній кубок, а також подарунковий комплект форми здобуває команда «Благодать». Будь ласка, оплески.
Де виставляєте, щоб я під'їхав?
Серый, вставай.
Переверни куб, розверни куб. Розбираємо.
Саня, форма вся на тебе, я дивлюся, да?
Розбираємо.
Вставай, Серега, встань.
Достаємо, готуємося, готуємося до фотосесії. Да. Там десять комплектів.
Вийди з кадру, Серый, Серый, з кадру вийди.
Напали.